Новинка від Super Kontik. Це ось такий інтерактивний набір, у якому ви робите десерт власноруч. Я думаю, вони спеціально випустили його до новорічних свят на підарунок, щоб було чим зайнятися з дитиною. Подивимось, чи має це право на існування. Я не можу сказати, що він дуже дешевий і що він дуже дорогий, тому що тут якби ну 536 грам продукції. Момент істини. Да. Тобто тут реально прийдеться готувати. Блін, я привик одразу їсти. Тут ми бачимо три види печива та чотири різні начинки. Звичайно, тут є ложечки, чим це все діло намазувати. Ну що, зробимо свій контик. По начинкам у нас малина, фісташка, шоколад та манго. Я хочу з манго. Цікаво, яке воно на смак. Трошки не подобається на печиві, що немає, знаєте, такої смужки для швидкого відкривання. Потрібно ось тут зверху довбати. Будь ласка, поки відкрив, зламав, ну, як мінімум, два печива. Що? Батьки, будьте готові, що буде срач. Та може побільше. І прикол у тому, що начинки ти кладеш стільки, скільки тобі заманеться. Печиво як печиво. Ось я наче відкрив, але воно тут все одно запаяне і печиво звідти не вилазить. Ну це нелогічно. Білий з малиновою начинкою. Я в дитинстві робив приблизно так само, тільки замість начинки було вершкове масло та цукор. Солоденько. Коротше, цікаво, не банально провести час з дитиною. Клас. Просто покласти як основний підарунок солодкий під ялинку? Ні, покладіть дітям конфет. У Сільпо я такий набірчик бачив за 499 гривень. Якось так.